Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Директор країни-агресора Росії Володимир Путін ставив своїм окупантам завдання захопити Донбас до кінця березня, але вони її провалили. На даний час наступ російської армії в Україні досяг свого піку. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. В ефірі 24 каналу він розповів про те, що Україна спостерігає пік наступу Росії. Окупантам не вдалося досягти жодної зі стратегічних цілей. Наразі Україна бачить апогей цієї кампанії, яка називалася «Новий російський великий наступ». Однак варто нагадувати і Україні, і всьому світу, що ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. Це спроба ворога деморалізувати українське суспільство, а також деморалізувати наших партнерів і союзників. Мовляв, тут така армада, для чого їм більше надавати допомогу, зазначив Юсов. За його словами, в рамках свого так званого великого наступу росіяни не змогли виконати завдання директора Путіна взяти Донбас до кінця березня. Чергові терміни і завдання, які Путін ставив перед окупаційним корпусом в Україні, зокрема перед Валерієм Герасимовим після його призначення відповідальним за війну в Україні, провалені, сказав представник ГУР МО. Також він додав, що результати великого наступу можна побачити на полі бою. Кількість ліквідованих окупантів та військової техніки зросла. Це означає, що досі жодна з озвучених стратегічних цілей цієї ганебної війни, яку росіяни називають СВО, не досягнута і не буде досягнута, підкреслив Андрій Юсов. А ось представник головного управління розвідки України Андрій Черняк заявив, що анонсований раніше великий наступ російських окупантів виявився пшиком. Ворогові не вдалося домогтися бажаних результатів. Анонсований пропагандою протягом декількох місяців так званий великий наступ обернулося для Росії пшиком. Вони не отримали жодного значущого результату, сказав Черняк. Попри все це, Москва не залишає спроб повністю захопити Луганську і Донецьку області. Однак завдяки розвідданим українські військові майстерно завдають ворогові максимальної шкоди. Черняк переконаний, що російська окупаційна армія зможе вести війну проти України максимум до 2024 року. Якщо ж посилити санкційний тиск, то критичні труднощі у держави-агресора почнуться раніше, додав він. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.